Козероги. Грудень – це місяць завершення циклу внутрішньої роботи та народження нового я. Грудень – це ваш особливий місяць. Він не починається з гучних подій, він починається з тиші, з внутрішнього монологу, з моменту, коли ви відчуваєте: я закриваю старий рік, я підсумовую, я мудрішаю. Сонце буде проходити найглибшу зону вашого гороскопу, сферу внутрішнього світу, підсвідомості, підсумків, відпускання. І лише наприкінці місяця, майже на ваш день народження, воно перейде, воно відкриє двері в особливий цикл. Грудень – це місяць, коли ви знімете стару шкіру, щоб народитися заново. Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. В першій половині грудня ви зануритесь в такий особливий стан глибокої аналітики. Це час, коли захочеться тиші й самотності. Ви переглянете свій рік, ви будете відчувати, що деякі двері потрібно закрити. Інтуїція стане дуже сильною. Старі образи або емоції можуть підніматися, щоб ви від них звільнилися. Захочеться відпочинку і відновлення. Ви ніби перезавантажуєте свою внутрішню систему. Це не період активної соціальної діяльності, це період мудрості. А вже ближче до кінця місяця, коли сонце перейде у ваш знак, ви почнете відчувати таку свіжість, прилив сил, ясність, повернення якогось контролю до свого життя, бажання діяти. І повернеться віра в себе. Це момент вашої особистої весни серед зими. Цього місяця Марс перемістить фокус на роботу, бізнес і професію. Багато козерогів можуть відчути бажання масштабувати бізнес, запустити якісь нові проекти або вийти на іноземних партнерів, створити щось велике і значуще і спробувати інноваційні підходи. Це справді час, коли ідеї приносять сильні результати. Але Марс попереджає: не поспішайте, не конфліктуйте та не ризикуйте. Грудень може підсвітити труднощі в професійному плані, проблеми якісь з дедлайнами, або конфлікти з начальством чи держустановами. Також можливі труднощі з конкурентами та може підвищити увагу від недоброзичливців. Також можуть бути затримки в проєктах. В цей період важливо не вступати у суперечки із старшими колегами, не провокувати конфлікти, уникати юридичних ризиків, не починати нових проєктів, якщо попередні не завершені або якщо нові не продумані, бути обережними з інструментами, з технікою, з транспортом та відкритим вогнем. Марс ніби каже: грай у довгу гру, бери паузи, підготуйся, а потім прорвемося. На початку місяця Венера відкриє вам глибокі почуття, таємні симпатії, потребу в емоційній близькості, або ностальгію за минулим, якесь духовне зцілення, бажання відпустити старі відносини. Стосунки в цей час можуть мати кармічний відтінок. Хтось із минулого може нагадати про себе, але лише для того, щоб ви закрили цей цикл назавжди. А вже в кінці місяця Венера принесе відчуття якоїсь нової чарівності, легкості в спілкуванні, магнетичності, привабливості. Прийде бажання оновити стиль, імідж, можливо, змінити зачіску чи гардероб. Люди будуть дивитися на вас і казати: ви змінилися, ви ніби стали світлішими. На початку грудня ваш інтелект буде перебувати в зоні якоїсь активної роботи і соціальних зв'язків. Це період, коли можуть відбуватися важливі робочі розмови, можуть виникати питання щодо якихось командних проєктів. Також будуть приходити нові ідеї, з'являтися люди, які можуть допомогти або підказати. А з середини місяця ваш розум повернеться всередину. Ви будете аналізувати події року, звільнитесь від старих негативних думок, побачите істину там, де раніше були сумніви. Також відчуєте, кому можна довіряти. Ви будете приходити до таких глибинних висновків. Це час інтелектуальної тиші, дуже глибокої і дуже мудрої. В кінці місяця ви відчуєте легкість, прилив сил, ясний розум, якусь оновлену мотивацію, бажання діяти.
Також повернеться любов до себе, завершите старі конфлікти. Ви війдете в новий рік сильними, дорослими, спокійними і неймовірно стійкими. Грудень – це ваша підготовка до великого прориву в 26-му році. Грудень – це місяць внутрішнього оновлення і справжнього переродження. Ви закінчите рік у тиші, а почнете новий у силі. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас місяць. До зустрічі!